Привіт! Мене звуть Яніна Голодинська, і зараз я хочу поговорити про таку трендову тему останнього часу – це пробудження. А, давайте зараз відійдемо від езотерики, і е, я не буду йти в таку глибину, тобто, щоб е, апелювати якимись поняттями е, такими, ну, що мають езотеричне підґрунтя, а спробую пояснити, як я бачу це як людина з системним баченням, як системщик, як той, хто е, створений для того, щоб розібратись самі в цьому і максимально просто на пальцях зрозумілою мовою е, донести до вас е, саму суть, як, як мені це показують, як я це бачу і як я передаю цю інформацію далі. Тож, е, що таке пробудження в моєму розумінні? Я часто проводжу таку аналогію, що людина – це така система, яка, по суті, автоматизована. Ну, ви ж всі знаєте, да? Ми керуємося програмами певними, ми зараз дуже популярно ми ходимо пропрацьовувати різні програми, які нас не влаштовують, які блокують наш розвиток, які ми отримали у спадок, да? Через нашу Д Н К. Д Н К як набір ось цієї інформації, яка формує нашу особистість. Так от, Я, ми часто робимо, да, механічні якісь дії. А, наш, як наше тіло, да, в аналогії, наше тіло, воно автономно функціонує. Ми не контролюємо, як ми дихаємо, да, ми не контролюємо серце, щоб воно працювало, ми не контролюємо свій шлунок і інші органи. Воно працює і без нас, воно на такому, а, такому автоматичному режимі воно функціонує. І те саме відбувається і з нашим мисленням, з нашою особистістю. Тобто ми керовані десь автоматичними програмами, які наразі нам забезпечують наше виживання. Та зараз ми на тому розвитку свідомості, на тому рівні розвитку нашої свідомості, що нас вже не влаштовують якісь моменти, якісь ті програми, які нами керують, і ми хочемо а, стати творцями свого життя, ми хочемо вже такого розвитку особистості, розвитку свідомості, щоб ми могли усвідомлено цим процесом керувати. Поясню на ось такому прикладі гри, тому що для мене життя – це гра, і ми тут прийшли як люди, як душі, які втілилися в цьому тілі, для того, щоб цікаво грати цю гру. І мета – це розвиток і еволюція. Тобто ми тут для того, щоб змінюватись, еволюціонувати як особистості на першому рівні нашому, еволюціонувати як душа і, відповідно, еволюціонувати як дух.
І перший крок для того, щоб усвідомити, як керувати цією грою, як керувати собою в цій грі, для початку потрібно усвідомити і дізнатися, як воно все працює. Я прямо створила окремий курс, упакувала його прямо в детальній інструкції, тому що просто знати, як це функціонує, цього недостатньо. Потрібно це ще в собі змінити. А це прямо ціла методологія, яку я створила, і про неї додатково можна дізнатися в мене або в моєму інстаграм, або в моєму телеграм-каналі. Я посилання лишу тут в описі. Продовжу далі. Ми прийшли сюди, щоб грати в цю гру життя, і наше життя, воно не для того, щоб ми страждали, а задля того, щоб ми тут були щасливі. Давайте зараз уявімо, що от ми з вами вже живемо таке життя, коли у нас немає потреби виживати, коли у нас вже все є, про що ми мріємо. От уявіть, от той час розвитку а, людства, коли у нас немає потреби ходити заробляти гроші. Тому що у нас немає потреби ходити заробляти гроші, щоб купувати якісь послуги. Адже нас вже, ми живемо в такому світі, коли нас обслуговують а, штучний інтелект та роботи. Вони можуть приготувати їжу, вони можуть виростити їжу, вони можуть доставити її нам. Е, транспорт, да, яким ми переміщуємося, е, також він керований автоматично, все, в штучному, все керовано штучним інтелектом. Людство вже на тому рівні, що у них вже все є. Немає потреби воювати вже за здобуття якихось ресурсів, конкурувати. От уявіть, от просто у вас вже все є. Вам не потрібно вчитися, щоб заробляти більше грошей. От такий ідеальний світ, в якому вже все є. От ми вже на тому розвитку людства, коли вже все є і все доступне. Ну, вплоть до того, що вже є прямо технології телепортації, знаєте, ну от якби там а, зайшов в ліфт в одному місці, да, <laughs> телепортувався в інше. Як колись мріяли про те, що можна спілкуватися з людиною а, якось на екранчику, да, як зараз нам доступно а, через монітор, да, нашого комп'ютеру, нашого ноутбуку, да, або телефону. Раніше ж коли вже були часи, коли це було недоступно, і от уявіть, у нас вже все це є. Як би ми жили? От уявляєте? А коли я питаю це своїх клієнтів або своїх учнів, я часто чую: блін, та це скучно. Ну, якби, якщо не потрібно вже розвиватися, якщо ми вже на тій, в тій точці, що вже, ну, немає потреби в, здобувати собі якісь ресурси, того, що вони у нас вже всі є, ну, типу, мабуть, буде скучно. Ну, от десь приблизно так, знаєте, така собі криза жанру. І так як, що робить людина, коли їй скучно? Вона грає, да? Вона хоче щось, ну, щось створювати і ще щось таке цікавеньке, щоб щось пограти. І от уявіть, сидимо ми з вами І думаємо, що б нам таке створити, що б нам таке ще зробити, щоб була змога все ж таки ще якось еволюціонувати або розвиватися. І от, до прикладу, якщо в нас вже є всі можливості, є змога замовити, створити собі віртуальну гру. Ну, от яку віртуальну гру? Ми наймаємо компанію, наймаємо програми, програмістів, які створять нам таку собі віртуалочку, віртуальний світ. Грали в комп'ютерні ігри. Ну, до прикладу, як гра, я не знаю, грали ви не грали, така розповсюджена відома гра Sims, так? Там, де ви створюєте собі персонажика, ви можете його створити за будь-яким образом, за будь-якою подобою. Дуже часто підсвідомо ми все ж таки створюємо максимально схожих на себе аватарів, таких собі, да, як в соцмережах аналогічно ми використовуємо. І е, от на моніторах у нас є певні персонажики, в мене свій, у вас свій, і от вони собі там щось розвиваються, да? Грають щось там, роблять якісь дії, зростають, да? Ну, як, типу, ну, не зовсім як тамагочі, да? А в принципі такі, як в людській подобі персонажі. І в якийсь момент, коли проходить багато часу, цей персонаж, настільки проживаючи там на моніторі своє життя, він настільки самоусвідомлюється, що він починає ставити собі питання: а хто я? А звідки я? А звідки це все, що мене оточує? І хто той, хто мене створив? А можливо, в якийсь момент він дивиться на зовні десь і підсвідомо дивиться на вас, і ви, як той, хто сидить за монітором, дивитесь, що він здогадується, що є хтось, хто дивиться на нього, хто спостерігає за ним, хто його створив або замовив його створення. Як вам такий варіант подій? Давайте просто пограємо в цю гру. І я, як той, хто замовив собі цього персонажа, цього ботика, який був керований якимись програмами, мав певні характеристики, я дуже радію тому, що він настільки самоусвідомився, що починає відчувати або шукати відповіді на ці запитання. Та в мене немає пульті, пульта, в мене немає джойстика, щоб е, якось ним керувати в цей момент. Єдиний спосіб, який, в який я можу з ним комунікувати, це просто говорити до нього, передаючи йому інформацію якось телепатично. І от я починаю з монітору йому щось говорити.
І десь він починає чути цей голос. Ну, ось десь там, всередині себе. Спочатку йому здається, що він це собі вигадує. А потім він десь починає прислухатися і робити те, що я йому кажу. Він в своїй картинці реальності, в своїй грі, він обмежений своїм баченням. А я, як той, хто дивиться на нього і спостерігає його з монітор... на моніторі, я бачу більшу картинку, більш цілісну, я бачу те, що стоїть за цим, і я можу дати відповіді йому на будь-які запитання. І в якийсь момент я, як той, хто дивиться за моїм персонажем, за моїм ботиком на цьому екрані, я усвідомлю, що а мені було б цікаво пограти в ту гру, яка там в мене на моніторі. Як би я могла пограти, якщо джойстика в мене немає? Як би я могла зі своїм досвідом, зі своїми знаннями, тими і зі своїми можливостями я могла б об'єднатися і з ним грати в спільну гру? І що, якщо я усвідомлюю, що в мене такий крутий персонаж і такий крутий ботик, і він такий креативний, і я готова для нього створити, того що в мене є всі можливості, найняти програмістів, найняти сценарістів і прописати йому все те, що він хоче. Бо єдине моє прагнення, щоб він був щасливий. Я хочу, щоб він і далі розвивався і мав все те, що він прагне. І для мене той, хто спостерігає на моніторі, ось цей замовник цього персонажа, який дуже хоче, щоб він був щасливий, щоб він розвивався, і він готовий, я готова створити для нього будь-які умови, будь-яку реальність, бо для мене це ось так. Через щелчок пальця. Розумієте? Отак, от через один щелчок і в нього все буде. Єдине, що мені потрібно від нього, це дати мені конкретну заявку, що я хочу ось то-то і то-то. І все, чого я прагну, щоб він настільки самоусвідомився, що він був керований десь якимось набором програм, функцій, і зараз він сам може замовляти те, що він хоче в своїй реальності. Хочеш автівку? Мені не складно тобі створити автівку. Тобі не потрібно на неї заробляти. Персонажик отам в ігрі, він може зі своїх програм і обмежень думати, що йому потрібно багато працювати, створити там щось одне, п'яте, десяте, для того, щоб заробити на цю машину. І я знаю, що тим самим він буде себе обмежувати. А я тут, яка на моніторі дивиться за ним, я можу організувати йому ось так.
Хто я для нього, для того персонажа? Я для нього ось той всесвіт, я для нього ось той Бог, умовно, який може все. Мені не складно. І все, що мені від нього потрібно, це те, щоб він чув мій голос всередині себе. Знаєте, щоб я пробудувала з ним такий телепатичний зв'язок, щоб він чув оті інструкції, ось ті імпульси, ось ті підказки мої, як він може найкоротшим шляхом отримати те, до чого він прагне. І я можу замовити йому перепрограмувати його набір інформації в його Д Н К задля того, щоб він міг програвати вже якісь нові сценарії, маючи вже якісь нові якості. Розумієте? Можливо, можливо, складно, ну давайте от уявимо. І я до чого підводжу? Я як атмолог і як атмахілер, коли я працюю для клієнта, для ось того ботика, коли ось той ботик знаходить іншого персонажа в цій грі, коли вони разом грають, а, знаходить таку людину, як атмолог, і говорить: ти знаєш, я хочу щастя, я хочу кращого життя. Я кажу: окей, давай, в мене є змога з'єднатися з твоїм вищим я, з отим замовником, з'єднатися, встановити зв'язок в твоїй системі з твоєю душою, щоб все це налагодити. І от е, кожна моя сесія в роботі з клієнтом, вона спрямована на те, щоб я за згоди клієнта зайшла всередину його системи, адже кожен ботик, да, кожна система ось ця, вона має свої доступи і володіє цим сам ботик. І коли я заходжу, умовно, в систему, в комп'ютер ось цього ботика, перше, що я роблю, я встановлюю зв'язок з вищим я людини, з його внутрішньою силою, з його духом, да, і говорю, тут в мене є замовник, от він думає, що він хоче нову машину. Ну і, і тут замовник умовно каже, та взагалі не вопрос, ну нову машину, так нову машину. І для того, щоб він володів такою автівкою, йому десь потрібні трохи зміни в налаштуванні. І всі процеси, тобто я як атмолог, як атмахілер, я стаю ось тим провідником, як отією антеною, через яку відбувається зв'язок у ботика з його вищим я. І коли вище я керує всіми процесами, які відбуваються, він в цей момент умовно наймає айтішників, які прописують нові коди, програмістів, сценарістів, які будуть писати нові сценарії, які потрібні для щастя ось цьому ботику. А вони прописують ось це все під курацію душі, щоб все було узгоджено, бо не забуваємо, що є ще душа, яка також прагне все це реалізувати свої задачі. До речі, душа її рівень свідомості. Ми ж знаємо, да, що реінкарнаційний досвід зараз дуже популярно стає останнім часом ходити, це називається карма, да, оце накопичений досвід в системі душі, тобто пам'ять її, яка набута її втіленнями. І тут часто виникає плутанина. Людина думає, що зараз, коли вона отримала доступ до того, щоб подивитися у ті слайди, у ті файлики, на оцій флешці, які зберегла душа, і вона зберігає цю пам'ять із втілення втілення, із втілення втілення, і ми просто з рівня свого розвитку ми думаємо, що нам відкрився доступ до цього, щоб зараз щось там переділати, щоб зараз щось там виправити, переписати, да, щоб, щоб від цього позбавитись. А насправді душа просто зберігає це, знаєте, от уявіть, вона як флешечка, і вона накопичує там певний досвід. І окрім якихось неприємних ситуацій, імпринтів файлів, які накопичила ця душа, там є певні якості, певні напрацювання, певні навички, певні вміння. І наша задача полягає не в тому, щоб там щось виправляти, а по суті, щоб взяти ось цей весь досвід з цієї флешки і завантажити в систему людини, в систему її особистості, щоб вона могла і мала доступ до того, щоб цим користуватися в своєму житті. Розумієте? Все набагато простіше. І я як атмолог і атмохілер, я для того, щоб дістати ось той потрібний досвід зараз в цій точці життя особистості, задля того, щоб розпакувати, і єдине у нас є головна умова, що розпакувати можна лише той досвід, щоб це було в гармонійному режимі для системи клієнта. Знаєте, щоб не одразу все завантажити, і там система перегоріла, там перегоріла, не витримала напруги або не витримало, не витримало того об'єму інформації, того об'єму файлів. Тому навіть якщо я дуже часто бачу в роботах, що файли завантажуються прям такими зіповськими архівами, і вони розпаковуються поступово. По мірі того, як буде зростати особистість, по мірі того, як вона буде трансформуватися, в неї буде розпаковуватися все більше, більше і більше. І через це вона буде розпаковувати свою внутрішню силу, в неї з'являється доступ до цього вищого я, до свого духу. Да? І це зовсім унікальний досвід, тому що кожна душа, вона унікальна, вона накопичила свій досвід, в неї є свої навички. І такого більше ні в кого немає. І ми часто підсвідомо ходимо, хочемо чомусь навчитись у різних, в різних школах, в різ, у різних фахівців, і все накопичуємо, накопичуємо знання різні, різні, і десь відчуваємо, що щось не то, от хочеться чогось іншого. І я завжди кажу клієнтам, що я для того, щоб можна було дістати, розпакувати ось цю інформацію, яка є на флешці в свідомості душі, на її пам'яті. І дістати ось цей унікальний досвід, такого ні у кого немає.
І от душа, як оцю карму, як її назвали, це просто ось цей досвід. Вона через багато-багато втілень несе це щоразу з собою, несе, несе, не задля того, щоб від нього позбавитись, а щоб забрати ось той ресурс, ось ці можливості, які вона вже напрацювала. Знаєте, щоб не знецінювати це як щось неправильне, що вона неправильно прожила, а дістати те, чому вона навчилася, оті навички, які в неї є. Розумієте? Ось це для цього. І саме інструменти е, атмолога, атмахілера допомагають це зробити. Дістати, не переписувати, не пропрацьовувати. Тому що, коли ми обираємо пограти умовно в оцю віртуальну гру, попереписувати там якісь сценарії, відпрацювати карму, спочатку родові програми, потім ми, у нас відкривається доступ до е, карми народу, до карми людства і так далі, і так далі. Тобто скільки у вас є життів, скільки ви готові зробити сесії, скільки ви готові витратити час, часу свого життя, це для того, щоб там щось змінити. Воно не для того, щоб його змінювали, а для того, щоб взяти просто цей ресурс і використати його зараз. Це є десь, знаєте, на якомусь рівні, мабуть, це можна розтлумачити як безсмертя. Коли інформація, яку ти напрацював, вона зберігається на якомусь хранилищі, да? І тепер ти можеш дістати це всередині своєї системи і використовувати зараз. Розумієте? І саме для цього і моя діяльність. Я е, сконструйована, створена, е, призначена для того, щоб допомагати людям встановлювати контакт із своєю душею, із своїм вищим я, діставати всі ресурси, які є всередині системи, щоб вони допомагали жити щасливим, прекрасним, ізобільним життям. Розумієте? А якщо ми ще подивимось трохи ширше або трохи глибше, що душа мала не лише втілення і досвід на планеті Земля, а вона ще мала досвід втілень на інших планетах. І е, цей досвід також можна розпакувати і дістати. Це називається розпакувати інформацію космічної Д Н К. А зараз вже вчені фіксують, що ми реалізовуємо, живемо лише з п'яти відсотків інформації Д Н К. Інші дев'яносто п'ять відсотків вони вважаються сплячими, сплячою Д Н К або мусорною, сміттєвою Д Н К. І зараз в період квантового переходу вчені свідчать, що там якісь зміни відбуваються, щось розпаковується. І це через те, що вже багато з'явилося фахівців, експертів, які працюють з цими кармічними досвідами, а це інформація в Д Н К.
І зараз той унікальний час, коли можна дістати і використовувати цю інформацію собі задля блага і задля розвитку, а не далі проживати сценарій страждань, негараздів у тих ключових зарядів, які проживала душа. Або наші предки, коли ми працюємо з родовими програмами. Тут просто про вибір. Вони проживали, наші предки проживали свій досвід для того, щоб передати нам певну інформацію, не для того, щоб ми потім це знову проживали, а щоб ми взяли оці висновки, оці навички, чому вони навчилися, і зробили своє життя щасливіше. Того, що наші пращури, єдине, що вони хочуть, щоб ми жили вже щасливе життя. Як і кожна мама, як і кожен тато для своєї дитини прагне лише щастя, так і вони прагнуть, щоб ми були щасливими. Так і наша душа прагне бути щасливою, а не щоб ми повторювали знову її сценарій, або там щось проживали, з нею проживали на рівні тіла ось ці страждання. Тому, коли до мене приходять клієнти в роботу, і ми потрапляємо в ті файли, які зберегла душа, коли я заходжу, да, на цю флешку, в якийсь файлик, і там є якась трагічна ситуація. Часто ми потрапляємо в такі імпринти, коли душа завершує своє втілення, коли вона помирає. І це таким відбитком, як імпринтом лишається в системі. І люди прямо відчувають, проживають, як їм в цей момент було погано. І я завжди питаю, що ви хочете? Ви хочете, щоб зараз ми глибше зайшли в цей файлик, щоб я вам показала це кіно, щоб ви його відчули, щоб ви його знову прожили? Чи ви просто хочете взяти ось той досвід, ось той, ось той, ось це напрацювання, ось той досвід забрати собі в систему і мати вже це в якостях своєї особистості. Ну, як правило, до мене приходять ті люди, яким вже не цікаво це проживати. Були ті, хто вже в регрес-сесіях або в подібних, вони вже проживали такі досвіди, вони його мають, і в якийсь момент, можливо, вони вже усвідомлюють, що сенсу в цьому немає, що можна подалі обирати страждати, <laughs> проживаючи повторно ті речі, які вже і так ми проживали на рівні душі, або просто взяти той ресурс, задля чого це все робилося, і, маючи все це вже в своїй системі, жити із оновленою версією себе. Тому я кажу, що я той, хто працює з системою людини, то може допомогти розпакувати свої ресурси, не тільки родові, а ресурси з досвіду душі, пробудувати зв'язок зі своїм вищим я, тим замовником, нас умовно як того ботика, який грає в цю гру і який хоче м, класно проходити свої, свої е, квести такі, знаєте, як ото, а можна мені, щоб цей квест грати, або цей рівень гри проходить, можна мені якісь доспехи, можна мені якусь суперсилу? І там такі за монітором, можна, що тобі створити? І от умовно десь від нас, просто як воно працює, коли немає заявки, то тоді немає і виконання цього завдання. І ми часто звикли просити щось у Бога, да, у Творця, а та з позиції нужди. А тут, знаєте, якось про, коли ми знаємо, що нам не, не милость його потрібна, а вони просто, він просто готовий для нас <laughs> зробити все, щоб ми були щасливі, і йому потрібна чітке Т З, знаєте, таке чітке, <laughs> чітке завдання. Що ти хочеш? Я хочу там того-то, того-то. Тому, знаєте, тут якось про внутрішню позицію, про це звернення до свого батька, до свого творця, до того, хто тебе любить і для тебе готовий зробити. Наша задача попросити. Ну, тільки не з позиції, ой, будь ласочка, дуже тебе просю, пошли мені то або ете, або п'яте, десяте. Ну, невже вам потрібно, щоб діти ваші у вас вимолювали чогось? Ну, якщо ви знаєте, що це зробить вашу дитину щасливим, то хай вона прийде, каже, що конкретно вона хоче, і батьки зроблять все, щоб в дитини це було. Ну, правда ж? І тут за тією самою аналогією, тому що там це взагалі нічого не варто. Єдине, що для цього потрібна заявка. Тому, знаєте, для мене це коли я просто роблю чітку заявку, що мені, будь ласочка, ось це, це зробить мене щасливим. Ну і все, мені пробудовують всі варіанти, як я можу це втілити. І моя вже задача, як на рівні того ботика, йти, робити певні кроки і діяти. І тут вже моя відповідальність. Бо відповідальність наших вищих, ну, вищих структур, ну, по суті, це також ми, просто з іншого рівня свідомості, якщо вже так, знаєте, спойлер трошки. А тому тут про ваш внутрішній стан, про вашу позицію. У Бога немає інших рук, окрім наших. Тому діяти потрібно нам, реалізовувати ось ці прописи, які ми робимо в сесіях, для, які я роблю в сесії для клієнта як атмолог або атмахілер. Ми називаємо це на тонкому плані пробудувати. Чому тонкий план? Тому що це прописи, це енергія, вона менш щільна, ніж наша вже матеріалізована, ущільнена енергія, яку ми маємо в своєму світі, да, в своїй ось цій віртуальній грі, мовно кажучи. Ви ж всі знаєте, що а, все у нас в голові, оце якось про ось це. Та діяти і реалізовувати, напрацьовувати це, це потрібно все ж таки нам. Я сподіваюся, що я змогла донести вам цю думку. Напишіть, що думаєте, як вам взагалі таке бачення. А, можливо, навіть якщо десь розум чинить супротив, та прислухайтесь до тієї частини вас, яка відчуває і каже, блін, щось вона таке говорить, щось воно мені дуже відгукується, або я десь яка частина мене, яка знає, що це таке є. Тому що насправді всередині кожного з нас вбудований такий радар, там, де ми вже відчуваємо, це істина чи це якась маячня. Тому буду рада вашим зворотнім зв'язкам. І дякую за те, що додивились це відео до кінця.